Добрий день, шановна студія. А я до вас з другим відео. Ну, в цьому відео я не буду розповідати, я більше буду якісь свої припущення висловлювати і чекати вашу думку. Ну, мені дуже цікаво. Юля Гарбуз, що там происходит с Вовой? Объясните, куда внезапно делся Володя? Що ви думаєте по этому поводу? Чи думаєте ви, що там дійсно сталася якась ситуація в стосунках, чи, можливо, ну, що взагалі по этому поводу ви думаєте? Мені важко робити якісь висновки, що там сталося. По итогу, що ми маємо, наблюдая за блогером? В Юлі є платформи Instagram, ну, наверное, TikTok і YouTube. Юля показує хронологію. Значить, тут до дня народження вони їздять, купляють черевички з Вовою, десь там приміряють на день народження сукню, і тут внезапно на Юліне день народження Володя пропадає з радарів контента Юлії. Значить, квіти отримує Юля вже у мами вдома. Вона не показує день народження в Ютубі. Ну, а що ми можемо? Не хоче людина, то й не хоче. Юля десь їде. Якщо подивитися її сторіси в інстаграмі, то Юля десь подорожувала, тому що були фотографії з потяга, потяг. Тобто Юля десь їздила. Потім ми бачимо, що Юля з подругою вже йде в театр на прем'єру, на показ. Да? Но, по ідеї, вона должна була йти з своїм коханим хлопцем. Назовемо це, я не знаю, це як це називати? Чоловік, хлопець, хто це? Непонятно, девочки, ви поправьте, потому що я не знаю, подождите, хтось дзвонить. Продовжую відео, то, що мені дзвонили. Значить, що ми маємо? Юля ходить в театр уже з подругою на прем'єру, да, якогось спектакля, хоча мала бути з Володією. Далі ми бачимо, що Юля десь їсть суші, робить рекламу у своїх друзів. Опять-таки, ми не чуємо, не бачимо Вову в кадрі. Что вы думаете по этому поводу? Где делся Володя? Как вы думаете, это контент? Вова где-то уехал, возможно, внезапно. Люди пишуть Юлі в коментарях. Можливо, ви бачили, що Юля відповідає питаннями про те, де дівся Вова. Чи це дійсно міг статися у них в стосунках якийсь переломний момент, навіть доходячи до того, що це могло бути Расставание. Как вы думаете, що? До чого ви більш склоняєтесь? Не можу сказати точно, що я думаю, що краще, що би було. Я навіть не знаю. Чесно скажу, мені важко відповісти, тому що я сама от наблюдаю за цією історією. І, звісно ж, ми, ну, рано чи пізно Юля сама скаже все. Але ж, знаєте, ну ж любопытство, без злості, без какого-то насмешества, що там, а, разошлись, боже упаси, нет. Що мені сподобалось? Юля пішла в Брокард, купила собі хорошу люксову косметику. Я її дуже за це хвалю, тому що вона дівчинка молоденька і вона має себе балувати. І вона себе побаловала хорошей косметикой. Очень я рада за нее, що вона так себе. Но я не можу понять, що там в стосунках сталося або не сталося. Чисто людське любопытство, звісно, в душу залазить не стоїть. Ми можемо свої припущення якісь висловлювати без якихось образ, тому що ви самі розумієте, коли у людей навіть, якщо там, можливо, в них щось сталося, ви самі розумієте, що із тих жінок, я думаю, зрозуміють, хто переживав якісь важкі, да, розходи пари, ви розумієте, що перший час там важко говорити, тим паче на велику аудиторію, де почнуть тебе сразу все умничать, как надо было делать. Ну, сами понимаете. А теперь я хотела бы поговорить про наших любимых иксиков. Иксики, а що з просмотрами? Де вони? Куда? У? Куда упали наши просмотры? Що такое? А почему? Казала колись мені Світлана у себе відео, що когда людям неинтересно жизнь своя, они лезут в другую. И когда они не могут набрать просмотры самостоятельно, они хотят на ком-то <laughs> набрать просмотры. А так а куди ваші просмотры упали? Там якесь було відео 3 тисячі переглядів. Дівчата, я пам'ятаю перше їхнє відео, коли вони там майже 100 тисяч переглядів набрали. А що ж таке? А що ж це у такої інтересної сім'ї так упали перегляди? М? Непонятно. І тут наша любима пара знімає кожен день відео. То вони поїхали в метро, то вони поїхали в Епіцентр, то вони поїхали вибирати курточку. Там якісь вони крани купляли чи що. Дівчатки, смотрю вообще на перемотки, скажу своє мнение. Не в обиду, конечно, їм, комусь вони подобаються. Я не можу сказати, що вони мені не подобаються, вони мені що, щоб вони мені подобались. Я собі перелистала, пішла далі, <laughs> понимаете?
Но я хочу вам сказати, що вони мені нагадують якогось Льоліка і Боліка. Ну просто вони, єдине, що мені в них подобається, що вони хоча б себе не строять каких-то там бізнесменів і масонів. І, значить, вони їдуть в курточку покупать, вибирати курточку любимой нашей Світлані. Бо вона, бідна, ходить в жилеточку і каже і своєму чоловіку, цьому Артему, каже: "У мене он тільки одна ця жилеточка". Він: "Это що, мне сейчас с упреком? Ох, какой, я думаю, ничего себе, ты посмотри, какой распетушился". А вона каже: "Нет, с намеком". А, каже, с намеком. І поїхали вони дивитися десь якісь спортивні магазини, наверное, дивитися курточки. Такі дутики, но Света заявила, що вона хоче короткую куртку, потому що вона постійно їздить в машині. Девочки, говорю вам, як людина, <laughs> яка жінка, що якщо холодно, обов'язково купляйте собі пальтішки, ну, дутики оці, пуховички. Особливо, якщо ви не їздите автомобілем своїм, іноді вам треба там ждати десь маршрутку, десь йти пішки. Тому що поясница, от нее идет все, как вы протянете. Поэтому, конечно, розглядати короткі курточки на зиму, якщо у вас немає свого автомобіля, то це, конечно, я вам кажу, як людина зі своїм автомобілем, яка ходить три шага в день, що є дуже поганим. Я беру завжди, щоб у мене попка була прикрита, тому що це дуже-дуже, как бы, тема очень острая. І, значить, дивляться куртки. Ну, куртки там Nike, Adidas, ну, видно, якісь аутлети или що там куртки по 6-7 тисяч. Девочки, зараз такі ціни: 100 до 200 доларів буде коштувати курточка зимня. Конечно, якщо ми ще говоримо хоч про какой-то чуть-чуть бренд, а давайте так, спортивні бренди, вони ніколи не були дешевими. Тобто і 6 тисяч для курточки зимньої на сьогоднішній день це недорого. Це середня ціна. Тому що пуховики зараз навіть, якщо, ну, в тому році я вам скажу, що я міряла пуховик, ну вони ж не з пуха, вони зараз ідуть з якоїсь синтетики. Пуховик такий чуть-чуть, ну, ниже попочки закриває. Хьюга, по-моєму, я міряла за 20 тисяч, 22, може, тисяч. Міряла, дівчатка, не купляла, міряла. То в цьому році хай цей пуховик буде коштувати 25 тисяч гривень. Да?
Такі ціни, тобто ви йдете, вона: "Що? Я в шокі, я зараз буду матюкатися, такі ціни. Ро-по». Так ти ж прийшла в брендовані магазини. Ти ж прийшла в брендовані магазини. І вот это пф, пф, таке дорого, таке дорого. Да, я понимаю, что сказать. Я тоже возмущаюсь, что дорого. Но брендовый магазин, когда ты приходишь, коли я приходжу в мас-маркет, да, мені дорого. Почему? Я прийшла в мас-маркет, да, без роду, без племени, там, Zara, H&M, это все мас-маркет. А коли ми приходимо в Adidas, Nike, то це вже певні бренди. І, звісно, ціна буде дорожча, вища. Але все одно мене, знаєте, що цікаво? Вони жаліються, що курточка їй на зиму, яку вона може три сезони носити, два сезони, дивлячись, як вона її буде, да, експлуатувати, це дорого. А кірки куплять доці, яка, ну, там не лучшая подруга, за 11 или сколько тисяч, ну, умовно, якщо вони купили оригінал, это недорого. То есть, что это такое? Молодая девушка, да, Света молода, дівчата, вона молода. Вони там працюють, заробляють ті кошти, відкладають на житло. Я це все розумію, я все це розумію. То нахера ви купляєте якійсь доці дорогущий подарок, а собі курточку в два рази дешевше, курточку зимню? Ви возмущаетесь, що це дорого. Я не понимаю этого. Ну, в першу ж чергу, своя сорочка ближче до тіла. І повірте, я сумніваюся, що оце ті іксики купять дорогой подарок за 11 тисяч мамі чи папі на день народження, чи сестрі, наприклад, у Артема є сестра. Це що то показушно ви покупали какой-то доці, яку ви сім разів чи вісім в житті бачили. А собі курточку дорого? Я не знаю. Куколки, я не знаю. В першу чергу себе, своїм самим ближчим, а потом уже как и что должна вообще думать, кому мне, перед кем мне выделываться. Вибачте, нет, это так не работает. И, конечно же, наш Иксик везе куда? В магазин мінімальних цін. Є такий магазин. Скажу чесно, я там никогда не була, но я знаю, що там можна вдіться хорошо, і багато моїх знайомих туди їздить, і дітей там одягають. В общем, територія якась мінімальних цін. Що це таке? І вони дивляться курточку за 900 гривень. І тільки вони заходять в цей магазин, і я вже бачу, як іксик: "Ой, это хорошее, это хорошее, о, это хорошее". То есть, чем дешевле для твоей женщины, тем лучше. То есть ти згоджуєшся з тим, що ви купуєте дорогущий подарок якійсь лівій бабі, женщині, там умовно, навіть не подружці, це не друг.
Но при этом ти не можеш своїй жінці сказати: "Слухай, ти хочеш цю куртку за 6 тисяч? Хер з ним. Бери. Ти хочеш? Бери. Все". Він привозить їй, і вони курточки по 900 гривень дивляться. Я подивилась, я взгрустнула. Я вам серьезно говорю. Не потому что я считаю, что каждая женщина должна покупать куртку за 150 тисяч гривень. Не-не-не, боже збав. Я про те, що як це все виглядає. Якщо людина купує подарунок, їде, тратить гроші на бензин, купляє такий дорогущий подарок, чтобы что? Чтобы что? А себе, любимой, своей любимой жене, купити курточку, хорошу курточку, не синтетичну, нічого, вони не можуть. От ви мені просто поясніть, це так норма? Или я щось не розумію просто? І мені її по-жіночому стало, ну, чесно, жалко. Жалко стало. І я собі думаю, то, звісно, ви так ніколи не зберете на житло, як ви будете тим підслужувати, тим підслужувати, тим хотять ви, перед тими хотять, перед тими хотять, перед тим. Мені інтересно, а вони подарунки такі дорогі теж Самвелу робили і Колі, хоча я пам'ятаю, коли Самвел перед Новим роком йшов їх вітати і дарував з Брокарда духи, дуже, ну, і Dior, по-моему, что-то еще. То есть он, как бы, Самвел в этом плане, давайте, чтобы там кто не говорил, он не жадный. А тут я так і не поняла. Ви скажете: "Ой, ти боже, та кірки вспоминати". Да ну просто, ну блін, ну дівки, ну щоб я комусь купляла кірки, а собі курточку за 900 гривень. Извините, нет. Извините. Я не обязана під когось, да, там, підлаштовуватися, щоб бути хорошей для них. Это синдром бедности какой-то. То есть вони собі вот сюда вложили, что они недостойны хорошей курточки, хороших чего-то. То есть как-то она себе. А это женщина, так нельзя с собой. Ты что, себе женскую энергию просто гатишь, шматишь. Так не можна. Не можна. Я против, щоб тратити последні гроші на курточку. Конечно, против. Но ще я против того, щоб дарувати якимось людям подарунки, які ти собі не можеш дозволити. Вот это да, вот это я, конечно, против. Ви напишете своє, інтересно почути ваші думки. Я висказалась. Всім гарного, тихого, мирного дня, ранку, вечора, ночі. Все, жду ваших коментарів. Пока-пока.